На автотрасі державного значення від Полтави до Кобеляк безліч перепон. Їхати водіям заважають працівники облавтодору. Людей у помаранчевих жилетах тут як мурашок. Дорожники масово латають ями. Місцями навіть повністю знімають верхній шар покриття і кладуть новий асфальт. Обрали цей відрізок не випадково.
Ми знаходимося на автомобільній дорозі М-22 Полтава-Олександрія, безпосередньо в селі Дрижина Гребля Новосанжарського району. 8 квітня відбулася нарада під головуванням голови облдержадміністрації щодо початку робіт з поточного середнього та капітального ремонту цієї автомобільної дороги. І нам було поставлено завдання ті ділянки, які не підпадають в цьому році під фінансування робіт з капітального ремонту, терміново розпочати роботи з ямкового ремонту.
Весняний період були вибрані, продефектовані найгірші ділянки станом на сьогоднішній день. Проведено фрезерування покриття на всю ширину, тобто на 8 метрів ширини, і вибрані длини участків, які підлягають сплошному перекриттю асфальтобетоном. З 7 кілометра по 45 кілометр проводяться роботи.
Із фінансуванням проблем поки що немає, запевняють у службі автомобільних доріг. Цього року на державному підприємстві «Полтава облавтодор» навіть вдалося повністю погасити тримісячну заборгованість з виплати заробітної плати. Почали закуповувати і будівельні матеріали, хваляться дорожники.
Сьогодні ми очікуємо 30 тонн бітума на Полтавський завод і ще 90 тонн бітума на ті заводи, які ми плануємо задіяти в цьому місяці. Це і Лубни, і Глобино, і Гадяч.
Отже, плани у дорожників на цей рік наполеонівські. Щодоби лише на цій дорозі працює по 7 бригад. Щодня вони латають до 1000 квадратних метрів асфальтного покриття, запевняють, що дотримуються всіх технологій. А траса Полтава-Кременчук чекає на капітальний ремонт. Коштуватиме він 300 мільйонів гривень. Новий асфальт тут планують покласти на 35 кілометрах з 42 по 75.